Як то так може бути? Ви в дітів будете, чого ви не йдете? Ніхто з вас на передову, а жебраків ловите.
З автоматами, що це таке, блядь?
А хлопці сидять голі босі, ми збираємо тут на топанки хлопцям, а у вас є обути.
Ну, у вас все, блядь, є, все у дітів.
Прийшли жебраків сюди ловити. Що це таке є? Пиздота єдна йобана. Кошмар. Чого з вас ніхто не йде, хлопці? Що ви тут робите? Що це таке? Чого ви зупиняєте простих жебраків? Жебраків ви зупиняєте, виписуєте їм повістки. Чому ви здорові хлопи, ви не йдете?
А ви, ви яке відношення маєте?
А ви яке відношення маєте от такий безпреділ робити? Яке ви відношення маєте от таке во робити, чудити з людьми? Ми що, пси, хто ми? Ми пси, по-вашому. Ну, ви виписують повістку чоловікові, от дивіться. Слухайте, пане. Ні, я не буду йти, бо ви неправильно все робите. Ні, неправильно. У, ні, ви неправильно це робите. Ви не по закону це робите. Де у вас є документи на блокпост? Чому ви тут встановили блокпости? Де у вас є документи? Покажіть мені, будь ласка, документи на блокпост. Покажіть мені. Наказ, де? Покажіть наказ, де наказ є? Де?
Прошу, наказ коменданта.
А де в нас є воєнний стан?
У нас нема. Є, воєнний стан є, але стан війни у нас нема.
Оголошений ви. А при чому тут? Вся Україна.
А хіба ви маєте таке право робити?
Вся Україна.
Вся Україна, от ми, ви хуже росіян, мацкалі, от таке чудо у мацкалі не роблять, як ви вилавлюєте хлопів.
Ви маєте право таке робити?
Ви вилавлюєте хлопів, як щурів. Як це так можна робити?
Так їх вже тут і так нема, ви розумієте, нема, а ви одні, блядь.
У нас півоноковець вже загинули хлопці. Скільки в нас хлопців погинуло? А ви сидите тут.
І дивіться, скільки вас зараз тут є, просто без толку, без.
То що це таке є?
А наші умирають. І кожен день когось ховаємо.
Чого не йдуть менти?
Кожен день, блядь.
триста тисяч депутатів ментів, ви обучені люди, от йдіть туди, а не жебраків ловіть.
Зараз.
Ні, не все розказала. Бо так це не робить. Що це за блокпости?
А на, наші гроші, блядь, а ми їх добуваємо за наші, блядь, податки, блядь.
Жиють за наші, блядь, податки, за все.
Зараз.
Да, все розказала. І збирайтеся, йдіть звідси, бо зараз люди прийдуть з вилами сюди. Я не буду йти отсюда. Ні, не буду я йти отсюда, нікуди. Бо зараз прийдуть люди і зараз ви будете отсюда чекати, бо ми будемо до вас каміннями кидати.
Просто не є людей ще тут, пугує.
Та півоноковець вже хлопців Андика суть на кладбище. То що тут таке є?
Ну.
Хлопці, діти, котрі ще не мали ні жони, ні дітей.
Онуковці саме онуковці.
Це ужасно якої.
Так, та нема вже. Є, є тетя Марійка, село.
Та то нахрен каміннями метати до тих чортів.
На,
Та я говорю, кілько хлопців на цвинтарю суть.
Все розказала, збирайтеся, хлопці, йдіть звідси.
Вирішив, вирішив.
Що ви рі- вирішили? Що ви вирішили? Ми теж вирішили, що ви тут не маєте бути.
Маємо.
Ні, не маєте бути.
Я тобі просто покажу. От.
Мені не треба ніч показувати. Ви все збираєте, йдете отсюда.
Ти є інвалід, інвалід нас
Добре, ви є інвалід, він теж, всі інваліди. Ну ви інвалід, я добре. Я...
А всі інваліди, а Вітін, бр- Віті, блядь, е, е, брат, блядь, інвалід без ноги забрали в Краматорськ є.
А інвалідів позабирали.
І є в Краматорськ, інвалід без ноги, блядь.
Інваліди вони.
І тепер хуярять його на нульовку, блядь.
А я з Дебальцева виходив.
І що?
Окруження. Що?
А він інвалід без ноги, і, блядь, забрали його на нульовку, блядь, на протез.
Каміння брати, гнати так, що було. Та я говорю, що метати до чортів каміння і все, бо то ужасно, що вони роблять. Як псів людей вилавлюють, як псів. Єбануті ви, а не я, поняли? Пошли, Таню, далі. Пошли, вони зараз.